Хай, тільки баба. Стічу нудно. Що ж діяти? Що? О. Розпакування. Привіт. Грати, грати. Стій, прибульцям на землі небезпечно. Тепер ти людина.
Лалілу, допоможеш із вбранням?
Вибери конвертик.
Відкриємо всі.
Спідниця, черевики та топик. Вуаля! Пройдися пензлем. Прикрась бантиком.
Я красуня. Навколо стільки цікавого. Вона така мила. Ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Хто це? Ой, моя голова. Звідки тут пташки?
Чи ти не забився? Дозволь, допоможу. Я Янгол. Прикладемо холодне.
Мені вже краще.
Yeah.
Дивися, що в мене є.
Ого. У мене є така ж.
Це ж половинки.
Одного цілого.
Над дітками з'явився рівень закоханості.
Гаразд, мені час. Бувай.
Скоріше би її знову побачити. Мені потрібен букет квітів.
Yes.
О, хтось закохався.
Uh-huh.
Трояндочки підійдуть.
Yeah.
Посади в горщик.
Okay.
У землі точно не зав'януть. Сподіваюся, їй сподобається мій подарунок.
Кольки.
Янголе, це я, Стіч.
Hi.
Пам'ятаєш мене?
Так. Ого, батут звільнився.
Стривай, я хотів.
Можна пострибати.
Та так, ось я.
Пробач, ти що-небудь сказав?
Так.
Не чую.
Я, ти мені.
О, гойдалка.
Стривай.
Тобі не обов'язково ходити за мною. Ой, вибачте.
А подарунок? Еле, вибачте.
Uh-oh.
Це що, моя квіточка? Ні, пані, вона моя.
Yeah.
Вона із моєї грядки. Ні, вона для Янгола. Стій, негіднику. Фух, нарешті. Цей букет для тебе.
Look at that.
Нумо дружити?
Іншим разом.
Bye.
Лалілу, хочу подорослішати. Так краще. Оновимо образ.
Давай конвертик. Що ж усередині? Розірви упаковку. Туфельки. Прошу.
А чи можна мені сукню?
Please.
Що-небудь рожеве.
Окей.
Приміряєш? Бракує бантика. Потрібно два.
Yeah.
Вищий клас. А тепер на матч. Янгола все ще немає. Пусто. А раптом із нею що-небудь трапилося? О, милий Янгол. Ауч! Я пропустив м'яч. Стіч ніколи раніше не пропускав кидок. Хе, бро, ти заснув? Хе, ширяє в хмарах. Стіч, вперед!
Hey.
Янголи, ти прийшла! Тепер почнемо справжню гру. Я! Хах! Легко! Лови! Ні! О, дивись, м'яч відбився.
Ой.
Oh my goodness.
Запрошення на вечірку?
Whoa.
Це ж я.
Wow. Скажи так, скажи так. Погодься.
Умовили.
Ну що?
Я згодна. Чекай на мене на вечірці.
Yeah.
Приготуємо пунш для вечірки. Розріж упаковку, відкрий баночку. Чудово. Висип кольорові кульки. Прихопи ложечку. Ням-ням. Хто хоче скуштувати?
Привіт. Так. А де ж Стіч? Он він.
Whoa.
Потрібно до нього підійти.
Yeah.
А це що? На вигляд смачно. Стічу, пригощайся.
Hey.
Я дякую.
Ходімо потанцюємо.
Hey.
Ні-ні, я не вмію.
Дурниці.
Let's go.
Ні-ні, я не можу. Куди ж сховатися? О, те, що потрібно. Мене тут немає.
Гей, що з тобою? Будь сміливішим.
Ой, може, не треба?
Не бійся. Дивись, як вмію. Тепер ти.
Так. Права, ліва.
Це Стіч. Ха! Перегляди забезпечено. Нічого вони не розуміють. Не хвилюйся, нумо разом.
Hey.
Готовий.
Так, Янголе. Чудово, вперед, Стічу.
Не так вже й погано.
Oh.
Кількість переглядів збільшується.
Стіч та Янгол – зірки тиктоку. Я теж хочу вивчити танець.
Yeah.
Дякую за допомогу, Янголе. Приходь сьогодні ввечері на пляж.
Yeah.
Гаразд, я буду. Побіжу готуватися.
І я. Вона незабаром прийде.
Yeah.
А в мене нічого не готово. Лалілу, допоможи.
Please.
Буде зроблено. Розправ ковдру. Розклади посуд. Ти просто молодець.
Ова, як тут гарно.
Який сьогодні прекрасний захід сонця.
І справді.
Ой, хе.
Зачекаєш на мене. Я незабаром повернуся.
Yeah.
Гаразд. Ой, хто там?
Допоможіть.
Хто-небудь, швидше! Я врятую тебе. Стічу? Що це означає? Ти такий сміливий. Дякую. Не може бути. Навіщо я дала йому шанс? А як тебе звати? Янголе, стривай! Куди ж ти? Навіщо він так? Янголе, я можу все пояснити. Ну, ми поговоримо. Де ти? Я не хочу розмовляти. Стіч мене обдурив. Я не хочу його надалі бачити. Я втратила свою другу половинку. Ох, доведеться Лалілу втрутитися. Збери пазл. Супер. Де ж призи? Чудово. Чик-чик. Будь обережна з ножицями. Дістань гітару. Цей колір не годиться. Вибери відтінок. Рожевий. Якраз. Затонуй фарбою. Приклей вушка. Подарунок для Янгола. Не плач. Краще зіграй на гітарі. Ова, вона така гарна. Я завжди мріяла стати музикою. Перевіримо звук. А мені вдається. Музика лікує розбите серце. Котик, звідки ти тут? Іди до мене. Хочеш у мій гурт? Підспівуй, друже. О, які ви милі. Це гроші. Мій перший гонорар. Продовжуємо, котику. Соло на гітарі. Клас! Так! Хто це там? Крихітко, хочеш стати зіркою? Звичайно. Тоді підпиши контракт.
Okay.
Готово. Оу, але спочатку потрібно подорослішати.
Yeah.
Я потримаю твою гітару.
Yes.
Незабаром повернуся. Лалілу, знадобиться твоя допомога.
Yeah.
Югу! Трохи магії.
Oh.
Привіт. А як же вбрання?
Hmm.
Вибери конвертик.
Whoa.
Який з них? Не можу визначитися. Відкриємо обидва.
Wow. Amazing.
Тепер взуття ось ці ідеально. Тобі не здається, що чогось не вистачає? Пройдися пензлем. Додай баску. Дякую, Лалілу. Незабаром мій вихід. Тримай гітару.
Hey, you.
Дякую. Готова підкорювати публіку? Застрибуй, маля. Нам час на сцену. Ова, це ж Янгол! Скільки фанатів. Все вдасться, дитинко.
Hey.
Фух. Сьогодні я заспіваю пісню про розбите серце. Так, вперед, Янголе!
Як це зворушливо! Як же мені її не вистачає. Що? Це ж Янгол! Не може бути! Сьогодні її виступ. Це мій шанс. Ох, де ж вона? Янголе, я тут! Невже це Стіч? Ну ж бо, шановні, працюємо. Дякую. Ти не так все зрозуміла. Ліло не могла врятуватися. Я стрибнув за нею і витяг на берег.
Yes.
О, невже я помилялася?
Whoa.
Пробач мені, Стічу. Я кохаю тебе. А я тебе. І знаєш, стань моєю дружиною. Ова, я згодна. Найкраще коачело в моєму житті. Час готуватися до весілля.
Let's go.
Всі зібралися. Можемо починати.
Yes.
О, Стічу. Чи ти станеш моєю дружиною? Звичайно, коханий. Я такий щасливий. Вітаємо! Найкращий день мого життя. Ох, щось мені зле.